Была, была, была. Да не надо. Ну.
Ні, ну чого? Чого ви так?
У него перерезана артерия, он не может ходить.
Ого. Це Тодоров робив операцію? Тодоров?
Так ви казали ж на серці.
Ну, на сердце
Шановні громадяни, прошу вийти з залу, потрібно провітрити.
Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз, якому вас зараз звинувачують, це провокація?
Скажіть, будь ласка, це правда, що з Міністерства доходів до- на вас виходили три тижні тому чотири і говорили, що вам треба інспектора?
Шановні громадяни, вийдіть з залу, прошу вас. Повітря.
Петро Владимирович сказал, что плохое состояние здоровья, что
плохое состояние, он, он пока не
Вийдіть з
дышать нечем, да.
может.
залу, нема чим дихати, повітря провітрити потрібно.
Так вони того саме добивались, так?
Пока он не может, он, увидите, он больной, ну что вы его ломаете?
Будь ласка, вийдіть з залу.
Вас просили звільнити місце?
Мужчина.
Ребята, он потом даст, он сейчас больной, не трогайте.
Будь ласка, вийдіть з залу, провітрити.
Он
Сейчас проветрится, пару слов скажет, да.
Пусть отдохнет человек.